В рамках Міжнародного свята літератури і мистецтв «Лесині джерела» відбулося дитяче свято «Велика казкова пригода». Під час цієї дивовижної події казки оживали, а діти ставали їх головними героями. Маленькі гості свята грали в захопливі ігри, долучалися до творчих майстер-класів та інших активностей, де кожна дитина змогла відчути себе частиною чарівного світу – світу казок Лесі Українки.
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Бери, бери кульку. Ай, молодець! Давай швиденько, ну-ну-ну-ну. Ви вже справилися?
Так, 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 є! Лола пролізла, назад вертаємось, поїхали! Рядом на місце! За ручку, давай, давай! Давайте, дівчата, вперед, вперед! Біжим, біжим в коло, біжим!
Головна мета свята – надихнути дітей на творчість та зміцнити віру в чудеса. Важливо, щоб кожна дитина відчувала себе особливою та важливою частиною нашої великої звягельської родини.
Тепер бігом, булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Також у ці дні діяв всеукраїнський книжковий ярмарок, де була представлена література на будь-який смак – від класичних творів до сучасних бестселерів.
Багато позицій, близько трьохсот позицій книжок представлено. В основному це дитяча література, підліткова, також казочки в нас є. Доволі гарний вибір. Приходьте обов'язково, чекаємо. Кожен, ми кожен рік тут е, приїжджаємо, минулого року були так само. А серед широкого асортименту о, в нас представлено е, велика кількість е, книжок про мавку. Це є оригінал «Лісова пісня» Лесі Українки, це є книжка е, по мотивам мультфільму.
Також різні історії.
Я дуже рада, що нас запросили на це прекрасне свято, присвячене творчості Лесі Українки, оскільки я сама автор, сама письменниця, можу сказати, що е, цілу серію книжок про українського вовкулаку я написала саме надихнувшись Лесі Українки твором «Лісова пісня».
Жителі громади мали можливість придбати улюблені книги та відкрити для себе нові літературні перлини.
Дуже добре, що є такі ярмарки, по-перше. От, тому що минулого року ми вже е, придбали е, книжку, е, тут, яка є цього року, е, саме про Лесю Мавка, от, яка сподобалася, для онуки своєї ми брали. От, цього року теж асортимент доволі такий різноманітний. От, і ми вже взяли більше трошки. Тому гарний захід. От. Хай буде надалі такий захід. Дякую.
Всім дякуємо.
Круто, що ми на сьогоднішній день можемо то все робити і цікавить нас це, бо то наше життя вперед до перемоги. Але я підійшла, я не буду показувати книжку, яку я придбала, але я прийшла і на мене книжка подивилася. Я її не придбати не можу. І навіть є від автора особисто підписано. Це кльово, круто. Давайте будемо до перемоги творити, робити, намагатися йти вперед і ніколи не здаватися.
На площі Лесі Українки проходила виставка виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Звягельської громади, де відвідувачі мали змогу ознайомитися з унікальними роботами місцевих майстрів у різних техніках та стилях.
Лесині джерела – це багаторічна непересічна подія у житті нашої громади, яка об'єднує талановитих митців, їх унікальні роботи та всіх поціновувачів мистецтва. Це не просто творчість, це спосіб життя, культурна спадщина і невичерпне джерело натхнення. Під час війни особливо важливо зберігати та популяризувати власну культуру, щоб показати світу та всім громадянам, що наша нація жива, не здається і протистоїть ворожій пропаганді.